Всім доброго ранку, вітаю всіх на нашому каналі Агро Tube. Сьогодні ми будемо проводити невеличкий такий висів наших культур, це кавуна та дині в касети. Висадку ми будемо проводити в 104 касету. Вона трошки в нас пом'ята, але то нічого страшного, на якість розсади це впливати не буде. Як ми знаємо, кавун та диня – це теплолюбиві сорти, які не витримують ні одних приморозків. Температура для їхніх сходів потрібна плюс 25-30. Також практикуються такі методи, як перший день для набубнявлення насіння дають плюс 40-50 градусів. Перший день його садять, накривають агроспоном і для скорішого проростання дають 40 градусів. Висадка на розсаду проводиться от в Херсонській області з 1 по 10 квітня, в залежності від погодних умов. Але в нас, попри наші погодні умови, от ми знаходимося у Вінницькій області, ближче навіть до Одеської, то я розрахував по температурах, у нас потрібно висадку робити 20-25 квітня. Ми будемо одразу висаджувати та спостерігати за подальшими діями. Цей рік ми проекспериментуємо, якщо у нас добре вийде, якщо ви бачите, у нас взагалі малесенька упаковка, без бренда, абсолютно звичайний сорт, який можна придбати навіть на базарі. Подивимося, що з цього вийде і чи пригодне насіння от з ринку, саме дешеве, на хороший результат. Посадки ми будемо використовувати ось таку торфосуміш з агроперлітом, нейтральний торф. У нас є його упаковка, ми його возимо для себе, для рослин. Тут воно пригодилось для нашої розсади. Так, давайте подивимося, скільки в нас спочатку насіння, тому що, щоб не засипати всі касети,
They tell me that I'm never gonna make it.
16 штук. Надіюсь, диня дасть трошки кращий результат.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Около 30 штук. 30 і хай будемо рахувати 20, це 50.
У нас 104, значить половину касети ми десь наповнюємо. Вже посіялось. Попадало у нас. Цю половину касети ми набиваємо, далі будемо дивитися. Якщо цей рік в нас все вийде, на наступний будемо вже сіяти більше. Думаю, вже по касеті будемо того і того сіяти.
Potential is deep inside of me, but they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because
Ми рівномірно його розподілили площі так, що він закрив всі ячейки. Потім вручну його утрамбовуємо. Прямо так, щоб доверху трошки буквально не вистачало. Де з лишніми трохи забираємо. Робимо ось такі великі виїмки. Потім беремо наше насіння. Кавун ми, мабуть, сів більш першим. Ось щось більше засипалось. І по одній насінині сіємо.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense.
Просто насіння кладемо і легенько, от легенько, буквально, щоб воно не вискочило, легенько прижимаємо. Не потрібно його жати так, щоб воно в нього аж очі вилазили.
To settle, there's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And
Все. Насіння ми розклали, якраз вистачило, як бачите, на половину ячейки. Наші пачечки ми зберігаємо, тому як в подальшому ми захочемо, може, насіння буде доволі хороше, і цієї самої фірми таке саме насіння можна буде взяти. Складаємо. Не саме головне в теплиці — це порядок. Ми посіяли, зараз ми беремо трохи знов і абсолютно легенько присипаємо невеликим шаром, буквально пів сантиметра. Ми насипаємо, ми як зробили пів сантиметра доверху. Зараз просто це все розгладюємо. Потім ми все це добре проливаємо. Ячейки ми пролили. Очікуємо, що воно трошки вода всілась. Та беремо невеличкий шматок білого агроволокна. У вашому випадку може це бути невелика тканина білого кольору, марля. Все, що забажаєте, ми цією тканиною накриваємо на день нашу майбутню розсаду для збільшення температури всередині, для збереження вологи.
Накриваємо її. Я накриваю її на день, потім буду піднімати та дивитися по насінню. Воно має за пару днів набубнявити. Ось пройшов день. Ми відкрили подивитися на наше насіння, я розклупав. Ось ви бачите, воно набухло. Це значить, що процес пішов. І буквально через неділю ми вже побачимо перші сходи. Ось пройшло 5 днів. Як ви бачите, ось вже прокльовується. При тому, що температура ночами сягала 2 градуса в теплиці, ну може 4. Нагадую, що при 6 розсада гине, то вони, так сказати, можна везунчики. Ну, ще трохи буквально і вже всі прокльовуються. Ось бачите, ось є, ось є, ось пробивають. Допоможемо трошки. Все, тоді очікуємо, поки повна розсада пройде. Нагадую, пройшло 5 днів. Пройшло 10 днів. Як ви бачите, диньки посходили, а кавуни ще тормозять трошки в рості. Зараз, от як бачите, дині ну, це я познімав, повикидав. То, що на листках було. Дині вже посходили, кавуни тільки прокльовуються. Ось перший і другий є. Кавуни трохи помаліші. Дині, як ви бачите, вже два листка спокійно є, трошки покручені. Я ще тут трошки досадив собі, буквально на днях. Там огірки у нас сходять, тому дивимося. Пройшло 17 днів після посадки нашого кавуна та динь. Кавуни чогось, я не знаю, рідко дуже посходили. Та трошки вони, бачу, помаліше в рості відстають від самих наших динь, ті, що ми садили. Вже, як бачите, вже є один справжній листок. Буквально ще трохи, <clears throat> не знаю, ще, мабуть, неділю, і ми будемо їх висаджувати в ґрунт. Подивимося по прогнозах, що там в подальшому у нас. Також я столкнувся з такою проблемою, як обгризання листя. Одно не міг зрозуміти, що це таке, чи гусінь якась, чи що. Ну, прям виловлював кожен день, ходив, дивився. І це оказалось простий слимак. Нічого я зайшов, думаю, ну провірю, ну, може, ну, цілий день в теплиці я не бачу, щоб щось десь їло. Ага, так ні. Знайшовся, заходив, він злився на гарячому. Бачите.
Трошки пообжирало, звісно, але я думаю, нічого це страшно не буде. Саме головне, що то листка не зачепило. Ці ще більш-менш. Дякую всім за увагу, що подивились відео до кінця. Зйомка таких відео доволі кропоткий процес, то я думаю, ви мене оціните та поставите лайк та підпишитесь. Всім дякую за увагу, всім до побачення.